Ловити щуку просто так скучно, а от придумати якусь дурню, наприклад, double twister. Опа! Double twister! Зразу удар! Double twister! Та то окунь. Окунь. Прийде, налякає рибу і піде. Опа! Що я вам казав? Що тільки він піде, буде клювака. Називається приманка Танта, передок, задок, Easy Shiner. Дубка Easy Shiner. Павучок від Петраша і Little Spider від Кейтечу. Два павучки, по суті, один наш, один заграничний.
Є.
Мала клюнути трохи швидше.
Я мою щуку витягнув.
Так, на цю приманку я зранку мав удар, але не реалізував. Ставлю її зараз, тому що double twister відкусила.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you make
Привіт!
Як я замахався, оце початок запису. Може, ти запишеш?
Та.
Давай.
Щоб можна?
Так.
Все працює. Всім вітання! Ми з Дмитром Савкою приїхали на змагання по щуці.
Які
<laughs>
<laughs> Ну, як на змагання? Ми відкриваємо сезон щуки. Нарешті щука. Нарешті ті, хто хотіли щуку і писали, коли щука, коли щука, коли щука. Ну, пишіть коментарі, що Савка і Андрій молодець, що приїхали на щуку. Щоб я бачив вас всіх тут. Зрозуміли?
А ми побіжали. Ловити на...
Нічого ми ще не побіжали, ми ще будемо, до речі, сьогодні...
Ще раз два рази знімати будемо.
<laughs> Ні, два рази знімати не будемо, але ловити ми будемо дуже цікаво. Цей сезон по щуці буде дуже цікавий. Я, по-перше, не буду ловити на стандартні приманки, лише якісь новинки, які будуть виходити. Силікон, який до того не ловив, якісь цікаві приманки. І сьогодні ми приїхали теж половити на цікаві приманки. Хоча я не встиг купити якихось новинок, але вам покажу, що ми зробимо, як ми будемо ловити. Коротше, покажу все пізніше. Зараз ставте лайки, підписуйтесь. Коротше, щоб відео набрало. Давайте якусь активність і буде більше відео про щуку. Буде?
Буде.
Будеш їздити зі мною на щуку?
Буду. Я вже приїхав.
<laughs> Ладно, зарах. <laughs> Все, розкажу, покажу, а ми зараз розкладаємося і погнали. Сезон цікавий і приманки будуть сьогодні цікаві. Розпочнемо ми сьогодні ловлю з всяких франкенштейнів. Так, беремо дві приманочки, нехай це буде Предатор Перчик і Кейтеч. Мій улюблений Мадваджик. Беремо так. Хадидиш.
Беремо другу, хвостик красивий. Тут обов'язково забрати. Беремо так. Хадидж. І виходить в нас супер примануха. Франкенштейн Мадвак Предатор. Як вам? Каже, що на озері, де є щука, на любе гівно можна зловити. Тому сьогодні будемо експериментувати. Андрій буде ловити на нормальні приманки, а я зараз нафігачу ось таких франкенштейнів. Мені здається, це ідеально.
Пальчик примерзає.
Примерзає? Ну. Мені здається, до чого додати хвостик від Мадвагу, все буде ловити. А тут ще й передок від предатора. М? Люкс. Робимо далі приманки. Щоб не втрачати хвостик від предатора, робимо другу приманочку. Беремо хвостик від предатора і початок від кейтечу Easy Shiner, мого любимого, ось такого. У нас виходить приманка номер 2. Як вам? Мені здається, люкс. Поки Андрій пробує зловити щуку, робимо ось таке поєднання. Ну, таке поєднання навіть нікому і не снилося. Це Bait Breeze Remix, супер рачок і супер рачок від Selecto Kraken 3. Обрізаємо і зараз з них зробимо чупакабру. Всі, хто напишуть, краще би мені віддав приманки, пишіть. Просто пишіть. І в нас вийшло ось таке чудо-юдо. Як вам? М? Це просто шик. Бейтбріз, дубка. Кракен, голова. Андрій, я тут поки обрізання роблю, ти ще жодну рибу не зловив.
Піца замерзають всі. Якась неудачна модель палки.
Дивіться, який в мене твістерочок є від фішапу. Називається Fancy Crab 2.5. Ось такий. З ним щось я нічого не можу придумати, тому будемо ловити на подвійний силікон. Ось така от штука. Надіюсь, вона путатись не буде, гляньте. Double твістер, як вам? Щука є?
Є. А де є щука в магазині?
Атакуй. Атакуй Андрія. Танта 3 дюйма біла. Дивіться, яка красота. Беремо танту. Я придумав взагалі шикарно. Гляньте. Обрізаємо ось тут. Передок від танти додати хвостик від Easy Shiner. Гляньте, яка штучка вийшла гарна. Білий передок, червоний Easy Shiner. 3,5 вроді дюйма. Получилось просто шикардос. А хвостик від танти ми з'єднаємо, напевно, ось такою приманочкою. А? Це теж фішап. Давайте рубанем. Її ось тут. Опа.
Ні, ну це козирна штука, гляньте. Це хвостик від Танти, а це хвостик від Віпо Фішапо. Мені здається, що вогень. Ні? Отак буде. Це перід. Буде так хвостик болтатися вниз. І тут буде хвостик грати. Ну, я так принаймні думаю. Залишився в мене хвостик від Кракена і передок від Віпо Фішапо. Гляньте, що вийшло. Ну, я трохи економлю, ні? Бо ви скажете, що взагалі Савка зажрався, приманки ріже, херньою страдає. Ну, що трохи є, але що зробиш? Петраш, павучок. І Кейтеч Little Spider. Як вам? Давайте їх теж поєднаємо. Мені здається, що це буде просто розрив. Ти що, ти що? Як вам? Ну що, розпочинаємо з такої кракозябли. Предатор з хвостиком від Мадвагу. Мені здається, що до чого не доїдай хвостик Мадваг, це буде просто рвань. Давайте перевіримо, як воно працює. Ні, ну Андрій, ну погодься, дивись, як воно грає. Та це ти що? Андрій ловить сьогодні на всі приманки, які хоче. А я буду на Франкенштейні. Перевіримо, хто скільки зловить. Чи реально приманка рішає. От щука справа ти вкинув до мене.
Я на коропа.
Ти не коропа?
На товстолобіка.
Підсікай. Дивись, повторюй мою приводку.
Я вчуся.
Як же гарно зранку. Морозець, сонечко виходить. Красота. Ух, який удар! Не з'їла, бачили удар? А це був ударище. А ну глянем, куди попала. Куди ж ти попала? Флюр, ні. Цей ні. Куди це попало? Ну ви ж бачили на камеру, що це був удар. Що це був удар. Куди потрапив? Не бачу. Андрій, тебе ще щуки нема? То добре, що тебе нема. У мене теж нема. Ну що, поки одна клювака не реалізована на оцю чупакабру, давайте міняти далі. Мені цікаво спробувати різні приманки. Бо там такі інтересні в мене вийшли. Давайте таку байду спробуємо, а? Як вам? Опа.
Риба. О, двойка.
Треба риба?
Та коли клює очерет, відразу так відчіпайся очерет. Починає злазити, бо це Easy Shiner м'який. Але без клею тримається. До речі, бачиш, я взяв клей, а воно і без клею нормально тримається.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you
Я вже оббігав оцю весь берег. Він дві точки тільки змінив. Видно зразу, що фідерист просто любить на одному місці сидіти. Бачите, він думає, що він перекормив на щуку в цьому місці, думає, і все.
Стояти.
Я тут ношусь як варет, а він стоїть просто. Результат нічийний, згідний. Коротше, ситуація критична. Я вже попробував дві приманки, щуки нема. Є ще рибаки на озері, ні в кого щуки нема. Думаю, а оцей мороз вночі трошки щуку прибив, зараз сонечко підніметься і вона включиться. Щука зазвичай клює такими виходами, і тут вихід зазвичай пізніше. Тому я дві приманки лише перебрав, це ще не показник, я до них повернуся. Тому пробуємо далі, чекаємо, поки включиться щука. Холодно ще десь. Холодно капець. Ну хіба може бути щось смачніше за хвостик предатора і ізішайнера, а? Початок, гляньте, яка красотулька. Ну, а ну, воно може не грає взагалі. Шикарно грає, слухайте, всі приманки, які не з'єднай, вони ідеально грають. Ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля. Ні, ну це з одної сторони хорошо, не клює з кожного закиду, правда? Що взагалі жодної риби на озері. Опа! Оху-ху-ху-ху-ху. По хребту прийшовся комусь.
Тобі?
Не мені, я пройшовся по хребту. То був цей толстолоб на 20 кг. Треба срочно придумати назву цій приманці.
Йоханий бабай.
В тебе є якісь варіанти?
Йоханий бабай.
Давай назвемо її пісюнчик, дивись. Ну.
Жах, який, ну на пісюнчик.
Тут танта задом наперед. І віпо фішап. Мені здається, що я віпо не тою стороною надів. Ну давай перевіримо, чи воно.
Хоч і грай якось. Та ти шо? Глянь. Диви, як той пісюнчик фігачить. Диви, диви.
Пісюнчик теж фіачить?
Ну, диви.
Вона що пісюнчик фіачить?
Фігачить, фігачить, все працює. Та ти шо, в цю приманку найбільше я вірю. Треба починати нити. Як тільки починаєш нити, то як, що стільки людей, воно не клює. От, як тільки почав нити, зараз буде, дивись. То що це таке? Взагалі тут щука є.
Тобі реально не холодно руки?
Є. Невеличка. О. Так, на приманочку. Зацініть. Щучка є. Чуєш, я рибу зловив.
Бачу, де?
Я рибу зловив.
Я бачу, то такі якісь штуки, от це ж мені стидно просто таке було в руки брати.
Стидно?
Стидно. Молодець.
Я рибу зловив. Знаєш, на яку приманку?
Я бачу, на яку носок з пісюнчиком.
Та, оцю. <laughs> А що тебе тут?
Виходу є.
Та виходи то не працюють. Виходи то не показник. Йоперест, Андрій! Це біля голови. Ну нафіг. Іду я.
Ти сам став під руку мені.
Іду звідси, тут і капець, ну біля голови тільки чваркнуло. Давайте змінимо приманочку. Давайте змінимо приманочку. Ловити щуку просто так скучно, а от придумати якусь дурню, наприклад, double twister, це я перший. Опа! Бачили, дивіться, а це окунь. Ти туди не кидай, це був окунь. Це окунь. Double twister. Погнали. Дві щуки на озеро, це якесь просто не клювання. Але зараз буде. Зараз double twister як накосить. Опа! Double twister! Зразу удар. Double twister. Double twister. Андрій, ну це розгром, це 2-0. Це розгром. Як не бачив, я тобі на відео покажу. Double twister. І щучка маленька заїла. О, підсак. У мене є підсак.
Double twister, double twister, double twister, та-та-та. Double twister. Що ж ти ж за шнурок такий? Відпускаємо на double twister. Папа маленька. Альоп. Андрій, ти не розчаровуйся, не розчаровуйся. Спінінг то не твоє. Ну, попробуємо ще на double twister, раз я його розловив з другого закиду. Давайте ще разів 5-6 кинемо і міняємо теж приманку. Поки третя щука на озеро, в мене друга. Виходить, що я непогано ловлю на свої франкенштейни. Навіть досить таки непогано. О, четверта щука на озеро. Причому друга в цього самого рибака. І в мене друга. Ай-яй-яй! Зріз! Зрізала мені. Подвійний твістер зрізала. Та, подвійний твістер зрізала. Причому так чотенько. Наступна приманка. Тіло від Vipo Fishup і клешні від Кракена Селекта. Як вам таке поєднання? Дивись, які кольори. Мене любий дизайнер, напевно, би з'їв за таке поєднання кольорів. Скажи.
Ну так.
Це не поєднане щось. Але зато, як воно і грає, дивись. Ти шо, ти шо? Дивися.
Щука! Зійшла?
Поставив той твістер, який я вставив double і зразу влупив щуку. Та то окунь. Окунь.
Клас. А то дівка зараз буде їсти себе, бля.
Та не буду їсти, я в тебе просто заберу цю приманку.
О, Дмитро, Дмитрусик. Петрусик, Петрусик. Йоптельки. Скільки тут можна ту рибу тягнути?
О, непогана щука.
Тобі каже, я дріботу не ловлю.
Ну.
Давай, на сковорідочку її.
На сковорідочку.
І забув.
Щелк, я тебе сфоткав.
У-у-у, передаю вітання Дімі.
Чого вона брудно має писок?
Тому впав в мене тільки що.
Впала? Ну, ти чіткий рибак.
Ти думаєш, що в мене такі приманки кончені?
Чуєш? Ти люби так на платнику може зловити ту щуку.
Я спеціально настільки сильний, щоб ти розумів, настільки сильний спінінгіст, що я спеціально роблю такі дурні приманки, щоб ловити менше всіх. Щоб просто всі, ну, розчаруються, просто не будуть бачити, як я товчу щуку за щукою, розумієш? І вони розчаруються, я спеціально собі поускладнюю. Ех, не розумієш ти.
Бачиш, як мене щука взяла, мене, до речі, більше, ніж твоя щука.
Більше, більше. Він тільки пішов, зразу буде зараз клювака. Прийде, налякає рибу і піде. Опа, що я вам казав? Що тільки він піде, буде клювака. Андрій, в мене вся відбірна щука. Вся на тараньку. Та то крокодил. Опа. Кажу, тільки відійде, зразу в мене клювака. Тільки відійде, то все він нього цей. Він мою рибу просто лякає. Так, зацініть приманочку. Приманка просто шикардосна. Називається приманка Танта, передок, задок, Easy Shiner. Дубка Easy Shiner. Ну, покажись. Навіть клею не давав, тримається все на ура. Гляньте. Хіба не красота? Та, на любе гівно клює, коли є щука. Но тільки не всіх. Пра, Андрій? <laughs> Тю-тю-тю, третя щука, третя. Ну що, давайте дамо другий шанс. Я пробував зранку ось цих два павучки, точніше павучок від Петраша і Little Spider від Кейтечу. Два павучки, по суті, один наш, один заграничний, один передок, другий задок. Пробуємо зловити щуку на цю кракозяблу. Ну, вигляд вогінь. Опа, що це таке? Це забагрив, походу, щось. Добре, що відчепилось. Це була багрьошка. Так, 11 година. Проміжний підсумок. Ловиться, дрібна, в Андрія більша, але одна в Андрія. У мене три на березі, один зріз і два ще непонятних тука. Дуже акуратно вона бере. Прям дуже акуратно. До 9 години взагалі мовчок був всіх, трошки включилося і зараз знов мовчок. Йдемо перекусимо, поп'ємо чаю і будемо ще пробувати зловити щуку. У мене ще є декілька ідей для приманок, може зараз щось нове замучу. Ось
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make
Що, ставлю double twister. Андрій, я ставлю double twister, хана тобі. Віриш? Звісно, я таку приманку відкрив. До покльовки щуки залишилось 3, 2, 1. Буф, і тут така музика. Що, давай, ти щука не встигла. Ти мала мені клюнути. Що це було? Якісь...
Є.
Мала клюнути трохи швидше.
Я мою щуку витягнув.
Я казав тобі, що до покльовки щуки 3, 2.
Куди тобі підсаку?
Подай, будь ласка. 3, 2, 1.
Це та сама десь. Скажи.
Все-таки double twister.
Це та сама, це що я думав?
Та?
Ну, дуже схоже по розміру.
Є.
Схоже по розміру.
Ні, ну double twister сьогодні розриває.
Взагалі ти мою щуку тільки що зловив.
Думаєш?
Перекинув мені зону кидання і зловив рибу.
Ну я відчував прям, що вона йде за приманкою. Бачиш, вона мала швидше клюнути. Я ж тобі майже, вона на секунд 5-7 запізнилася. Double twister.
Мою рибу зловив.
Я знаю, що ти не ловиш, дивись, але покажи свою приманку. У тебе один твістер, у мене double twister.
Ну. То диви, який тебе гак огромний, тому в мене така масьопка, звісно.
Ну. Ну. Ах ти що, без покльовки. Double twister просто розриває.
Ти мою рибу все ловиш, не то.
Я знаю, ну що зроблю. Зараз клює краще, ніж зранку. Ладно, Андрій, більше не буду. Цю витягну і зміню приманку.
Ти витягнеш?
Щось гарне? Або забагрене. Тут два варіанти.
Витягни. Що тобі допомагати?
Я і сам справлюсь.
Та сама?
<laughs> Може бути. <laughs> По розміру десь так само. Чекай.
Диви, що робить. Ей, дурне, та дай, бо зараз поранишся. Та я тебе швидко звільню. Ладно, давай тебе відпустимо. Ось така красунька. Альоп. Найбільше щуки я сьогодні зловив і більше покльовок було на ось такий double твістер. Ніколи не думав, що можна присобачити дві приманки і вона буде ловити краще, ніж одна. Double твістер. Рекомендую. Просто топ. Косить щуку нереально.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't.
Зараз обід. Вертаємося додому, наловилися. Щука гіперпасивна, в мене 5 хвостів на березі, Андрія 2 на березі, одна зійшла. Ну і в мене ще куча сходів, ударів і тому подібне. Щука акуратно бере. Хоча та, що бере, вона вже бере досить таки глибоко. Незрозуміло, коротше. Виходів дофіга, щука неактивна. По підсумках я непогано ловив на свої оці кракозябли. По статистиці зі всіма на озері, може навіть і краще. Тому приманка на таких озерах не сильно грає роль, бо ви бачили, на яку я фігню ловив, якщо чесно. Ось, Андрій ловив. Ну все, ну що ти ловив?
Я ловив на Дімоні насадки, мені також сподобалось.
Сподобалось, так? Андрій ловив найкращий твістер тебе спрацював, так?
Та.
Андрій спрацював твістер, той, що один, а в мене подвійний твістер найкраще спрацював. Воно хоче якогось такого твістера або подвійного зеленого кольору.
Спінербейт. З твістерів.
Спінербейт, так. Все, дякую всім, хто додивився. Ми додому, ви пишіть коментарі, щоб я бачив активність. Бо ви ж знаєте, я на щуку не сильно люблю їздити, але якщо буде активність, будете дивитися, будете писати, будете підкидувати відео, то буду таки їздити вам знімати. Ось так.
Ти весь в бльостках.
Я вас в бльостках.
Скоро будеш тіні наносити собі помаду і малюватися. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. До зустрічі, я пішов.
And if you ain't, get the fuck out of my way then.
Все, всім па-па.
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it.